День бабака, кожен ранок якийсь, але ну воно все типу однакове. Але вже була, знаєш, так, робота налагоджена. Тут з'являєшся там на складі продуктів, там одразу така там черга стоїть і кажуть: так, ребята, цим хлопцям без черги. Ми такі: клас, у нас є блат. <laughs> Один раз я пам'ятаю, ну, магазини не працювали. Там, якщо колись там щось десь відкриється, буває. Згадую, як мені вдалося все ж таки купити м'ясо, і я пам'ятаю, я зайшов на склад, і один з ресторанів написав: завезіть продукти в ресторан Клопотенка, вони будуть варити борщ. <laughs> І ми якраз на борщ, нормально. Мішок капусти, там мішок картоплі, і я пам'ятаю, що я тоді в Новусі вигріб все м'ясо. Поки люди стояли, роздивлялись, ну, брать, не брать, я просто взяв все в телегу, кинув і поїхав. І люди стоять, дивляться так. І на продавщицю кажуть: а ще м'ясо є? Вона каже: нема, ото все, що було. І я людям кажу: ну, беріть у мене з тачки, кому що треба, бо я зараз все забираю. Небагато було, кілограм 20 я там щось набрав різне.
Ну, правильно, контрольна закупка.